Історія розвитку суспільства нерозривно пов'язана з творчістю діяльності людини, постійним створенням все більш досконалих речей навіть задовго до нашої ери. Ми не знаємо імен перших винахідників, які крок за кроком підпорядковували собі сили природи, придумуючи елементарні для нас сьогодні речі. Але імена давньогрецьких винахідників Архімед, Аристотель, Евклід вже відомі кожному школяру. Ми знаємо, що завдяки колесу, яке було винайдено понад чотири тисячі років тому, відбувся справжній революційний прорив. Порох, папір, книгодрукування, окуляри, компас – усі ці речі, що змінили життя людей, були винайдені в середні віки.
Паровий двигун, гідростанції, теплова енергія – винаходи дев'ятнадцятого століття відкрили дорогу капіталізму, розподілу праці, а також широкому застосуванню захисту прав винахідників, тому, що зараз називається захистом інтелектуальної власності. двадцяте-двадцять перше століття. Людство підкорює космос, мобільні телефони стають не тільки засобом зв'язку, але й джерелом різноманітної інформації. А поява штучного інтелекту взагалі обіцяє людству чи то розвиток, чи то повне знищення. Саме тому виникла необхідність не тільки створення та застосування окремих законодавчих актів щодо захисту прав інтелектуальної власності, але й певної організації, покликаної систематизувати, зберігати та охороняти творців та їхні твори. Такою установою стала Всесвітня організація інтелектуальної власності.
Широко відома цитата, якою прикрашений купол центрального офісу ВОІВ у Женеві: «Людський геній є джерелом всіх творів мистецтва і винаходів, але геній потребує підтримки, охорони і захисту». Саме цьому присвячена діяльність ВОІВ, яка консолідує зусилля світового суспільства в розробці та використанні об'єктів інтелектуальної власності та забезпеченні дотримання прав творців на свої твори та винаходи.
Київський університет права Національної академії наук України фактично був першим серед українських юридичних вишів, що спрямовував свою діяльність на вивчення питань права інтелектуальної власності у співпраці зі Всесвітньою організацією інтелектуальної власності. ВОІВ надає підтримку у становленні інтелектуального потенціалу КУП НАНУ, сприяє у проведенні спільних наукових заходів. Було проведено ряд науково-практичних конференцій «Сучасні виклики і актуальні проблеми права інтелектуальної власності», а декілька років поспіль у талановитої студентської молоді та науково-педагогічних працівників була можливість стажуватися в Женеві, в штаб-квартирі ВОІВ.
Важливим внеском до розвитку питань інтелектуальної власності в Україні стала організація в науковій бібліотеці бібліотеки депозитарію ВОІВ, яка допомагає у формуванні бібліотечного фонду університету, створює нові можливості отримання законодавчої та наукової літератури з інтелектуальної власності на англійській мові безпосередньо з фондів ВОІВ в місті Києві.
Відкриття першої в Україні бібліотеки депозитарію Всесвітньої організації інтелектуальної власності здійснено в рамках програми WIPO Publication Depository Library Program та покликано сприяти більш глибокому ознайомленню фахівців в галузі інтелектуальної власності з діяльністю цієї всесвітньої організації, питаннями правового регулювання та захисту інтелектуальної власності. Вітаємо з Днем інтелектуальної власності усіх митців, авторів, винахідників та їх захисників-юристів, а українським геніям, як і усьому українському народу, бажаємо якнайбільших звершень задля нашої перемоги.